Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про моє розчарування номер два в настільних іграх. І це не рейтинг, це просто порядковий номер. Це в мене буде гра «Звір». <laughs> Ну що ж, почнемо. Я зіграла в цю гру декілька партій, і це завжди було за мисливців. Я не грала за самого звіра ніколи. Я грала в тейблтопі, там зараз вийшов новий мод зі всіма доповненнями, з новими персонажами. Я грала за такого чувака, який кров, там йому треба, він може звірей вбивати, кров, і за, і, і за кров там чи ярість робити різні дії. І зараз про те, що мені саме механічно не сподобалося в грі. Як ми граємо, так? Нам роздаються карти кожного раунду, і ми їх драфтимо, так? І звір теж в нашому драфті приймає участь. Нижня білка – це для звіра, верхня – це для мисливців. Ми обираємо одну карту, передаємо і так далі. І з самого початку гри ми обираємо, хто ходить перший. І це вже не змінюється, це не змінюється кожного раунду. Може, типу, виникнути ситуація, коли реально вам карти так випали, що вам, ну, зовсім... Або ви там помилилися з самого початку, ви ще не знали своїх героїв, кому краще ходити першому, так? А кому другому, кому третьому. І ви не можете це змінити ні в який інший раунд, так? І доволі часто виникає ситуація, що просто карти вам випали, так? Хоч ви і радитесь, що ви драфтите і кому, але часто виникає ситуація, коли, типу, от краще було б, якщо перший ходив той, хто ходить останній. І через те, що він ходить останній, а не перший, то ви нічого не можете зробити того, що ви хотіли зробити, і звір просто від вас уходить. Знову ж таки, можна сказати, що це вирішується награністю якоюсь там, суперпідбором якихось персонажей, але, ну, не знаю. Куди цікавіше, коли ти, типу, можеш щось, щось зробити, хоч щось, а ти, ну, тобі просто карти не так вийшли, не в тому порядку, ви ходите зараз, і то, що просто сидите і, ну, дивитесь один на одного. Кльово, кльово. Е, також можна сказати, що деякі карти, от тобі треба її взяти, тому що вона дуже корисна тобі, так? Але ти бачиш інші карти, які будуть звірю супер корисні. Коротше, коли ти дивишся на карти, ті, що тобі для мисливців, ти таки думаєш, ну, начебто непогані. Але коли ти бачиш, що там звіру пропонують, ти думаєш, блін, да це все вогонь для нього. Я не хочу йому нічого віддавати. А як це зробити, щоб йому нічого не віддавати?
Це мені, ну, я розумію, що звір, він повинен бути трошки сильніший і сильніше мати карти, тому що він один, а нас троє. Але інколи ти просто бачиш те, що він робить, точніше, скільки в нього є мувменту, тобто переміщень, так, і як він може скакати по всій мапі, і які ви не дуже рухливі, так, і з переміщеннями дуже слабо в мисливці. Там є тільки декілька карт, які дозволяють переміститися на два. А в звіра там постійно щось там переміститися на два, що ще зроби, там то-то, то-то, то. І з цього виходить мій наступний мінус е, цій грі, тому що якщо там з самого початку раунду, ні, не з початку раунду, з початку гри ми обираємо місто, в якому ми стартанемо. Їх там чотири чи скільки ти там на мапі. І от якщо ти обрав, ну, ви не можете стартанути в одному місці всі, так? Бо якщо ви стартанете тут, а центр мапи тут, так? А звір піде туди, ви його будете дуже довго не здоганяти. А телепорт там він один в колоді, і ще там є пару карт, які, чи одна карта, яка дозволяє на два порухатись, чи дві таких карти. Коротше, про що я? Е, і, наприклад, от, якщо один персонаж починає дуже далеко, то по факту весь раунд гри, ось це отак, поки ми розігруємо карти, для нього буде це просто якось дійти туди, де, де вся веселуха та виходить. Ну, і з цим можна, окей, змиритись, ну, типу, подумати, ну, окей, я сьогодні просто почав не в тому місці, так? Але ж, е, як я знаю, що це доволі часта така штука, що один гравець просто намагається нас догнати всіх тих, хто там полює за мисливцем. Тобто для нього раунд це не цікаво. І саме <laughs> прикольне, і саме таке, що, знаєте, по веселощам гра між тим, що ти просто намагаєшся дійти до поля, де ти полюєш, і гра людини, яка полює, вона особливо за веселощами не відрізняється. Знаєте, ви сидите, ви, блін, знаєте, куди він пішов. Ви просто знаєте, де він стоїть. От ти йдеш, ти розкриваєш слід за слідом. Ти знаєш, що він отут, от в цій точці, зараз є звір. Але ні в кого нема карти пошуку. Або вона є, але у людини, яка вже походила, так? І вона не може її заюзати. Звір знову переміститься кудись. Або затаїться. І щоб його... Тобто, знаєте, ти, ти, ти просто біжиш кудись всю гру. Мені було б набагато цікавіше, якщо б в звіра було б більше Х П, але ти міг отримати нагороду в якості атаки на того, на того звіра, для того, щоб, ну, Як його? Для того, щоб типу, побачити якийсь наслідок того, що ти за ним ходиш всю гру, ти його намагаєшся вичепити, ну, але тобі треба його мало того, що знайти ще. От, якщо б не було цієї дії пошуку, от можна було б, наприклад, якщо ти його відкрив, ти його одразу атакуєш. Так, хай в нього було б більше ХП, але це було б хоча б цікаво, що ти хоч його побачив. Ми реально декілька ігор ми грали. Ти ходиш за звірем, гра одна й та ж. Ти його можеш атакувати тільки коли він виліз сам, тому що йому потрібно вбити якогось мешканця, і він сам себе показав. Його не треба засьорчити, а потім його атакувати. Його можна просто підійти і атакувати. І ще ви не всі зможете його проатакувати, тому що там картки, ви не можете грати дві сині, ви повинні грати синю та червону. А доволі часто може бути, що у вас переміщення на синій і атака на синій. І ви не можете і переміститися, і атакувати. Ви можете тільки переміститися і подивитися на цього звіра, помахати йому ручкою і сказати привіт-привіт. Може, за звіра гра цікавіша, бо ти реально там граєш якісь mind games з чотирма іншими гравцями, але от за мисливця, скільки разів я зіграла, це завжди одна ж та сама гра. І я ще поспілкувалася з людиною, яка, ну, теж грала, ну, вже раз сім в цього звіра. Вона каже, для мене це завжди одне і те ж саме, що ти просто ходиш, намагаєшся наздогнати, і не вистачає того, щоб його якось викрити. Ну, хай в нього буде більше ХП. Ну, ти хоча б себе відчуєш більш прям, вай, я проатакував. Гра виглядає неймовірно. Я так чекала, коли я в неї пограю. Мені так було цікаво спробувати це один проти всіх формат. Ну, звір мені <laughs> точно не сподобався. Я би... Ну, знову ж таки, я сяду в нього грати, але я не, не буду там його купляти собі або зазивати всіх, ой, давайте пограємо в звірі, це така неймовірна гра, це така класна. Ні, вона нудна. Ну, реально. Мені вона видалася нудною. Типу, я не переживала там нічого, я півгри просто ходила. Я ходила і щось шукала. Ходила і чекала, коли я там дійду до того цього звіра. І, ну, які можуть бути розумові ігри з мого боку, якщо я знаю, де він. Мені не треба там, так, куди ж він пішов, сюди або туди, тут я поставлю якусь ловушку, тут я ще щось зроблю, а тут ще там його обмежу в переміщеннях, і зараз ми його зажмемо, і щось там. Ні, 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 ти знаєш, он тут, але я не можу нічого зробити. У мене нема карти потрібної, вона є в тебе, але ти перший гравець. Ти, ну, точніше, вона є в тебе, але ти вже походиш після того, як походить він, а ми не можемо з тобою свапнутись, ну, місцями, якось їх замінити, хоча з початку раунду. Тому що там ще у персонажів є спецабілки, хоча б якщо б ти ще не бачив карт, але в тебе були тільки твої карти, ти мог якось свапнутись хоча б так.
Тож, якісь такі в мене думки про звіра. Пишіть мені в коментарях, грали, чи ви грали в цю гру, бо вона є українською локалізацією. Як вона вам? Були ви звіром чи мисливцем? В нас, до речі, майже завжди виграє звір. І я не, не кажу про те, що через це звіром легко грати. Ні, там теж треба підключити мозок і виграти з чотирьох гравців, що тебе оточують. Він же ж не знаєш, які ми безполезні, і що в нас нема тих карт, і ми ніяк його не зможемо, тобто знайти, де він, так, точно виділити. Потім ще зробити пошук, а потім ще хтось там зробить атаку. Він же не знає про це, так? Він думає, що в нас, в нас є все, і ми зараз його чікі-піки зробимо йому. А ні, а ми безполезні мисливці, які <laughs> просто ходимо. Пробачте, це дуже боляче. Коротше, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. От. Пишіть мені в коментарях, ділитесь теж враженнями. Знову ж таки, нагадую, що це тупо моя суб'єктивна думка, і вона ніяк не робить гру поганою чи доброю. Просто для мене це нудна гра, і все. Це не значить, що вона буде такою для всіх. І це не значить, що вона погана. На цьому в мене все. До побачення, до зустрічі в нових відео. Па-па!